е, з Росією будь-яка угода, вона не вартує папер, е, паперу, на якому вона написана. Я хочу нагадати, що е, коли в тому числі і зараз в Сполучених Штатах говорять про те, що, мовляв, Путін напав, тому що Україні пообіцяли місце в НАТО, так от Путін напав двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, це офіційна дата, яка фігурує на медалях е, за Крим в Росії. Тоді Україна мала законодавчо затверджений нейтральний статус. І вочевидь, що ні про яке НАТО не йдеться. В той час Україна мала підписаний з Росією велику угоду про стратегічне партнерство, дружбу, де Росія визнавала не тільки Крим, а й Севастополь українськими, які були ратифіковані в Держдумі і в Раді Федерації. І, власне кажучи, от виходячи з цього, ми маємо просто вимагати, що ми не можемо підписувати угоди з країною, яка їх постійно порушує. Має бути гарантія, і а це гарантія може бути тільки в тому, якщо тут присутні військові. І вочевидь, що це така собі червона лінія, без якої ми не можемо рухатись далі.